Дійсно дуже
Можливо, хтось і вважає, що інвалідні візки з туалетом, ходунки, милиці з підлокотниками, спеціальні медичні ліжка і таке інше – це контрабанда в кавичках. А ми, до речі, раніше і не знали, що таке є обладнання. Ми тільки з появою гуманітарки побачили ці ходунки наяву, що це таке. Якщо памперси, шприці і ліки, за які інваліди та пенсіонери платять більшу частину своєї пенсії, і це контрабанда, то що ж, то ж тут не так?
Релігійна місія «Карітас Спес» з жовтня минулого року не може отримати вантаж з гуманітарною допомогою через помилку в документі.
Документи ми подали всі правильно, з нашої сторони ніякої вини немає. І чому вони, ну, вписали так країну, не ту зовсім вказали країну, і протокол був підписаний, і, значить, він, ну, якось ще не перевірявся тими особами, які його підписували. Ну, така безвідповідальність з їхньої сторони. І тепер це вплинуло на всей цей процес розмитнення і затормозило його до цього часу.
Директор відділення благодійного фонду «Допомога дітям України» зіштовхнувся з іншою проблемою. У комісії при Кабміні засумнівалися у тому, чи потрібна дитячим будинкам та будинкам престарілих гуманітарна допомога, і повернули документи.
Но смысл в том, что опять же все сводится к тому, что реально груз мог бы пройти эту комиссию, мог бы успеть там в сроки, и все можно было бы сделать. Но получается, что кто-то задал один вопрос, вообще непонятный какой вопрос, и это как бы на, на мне это один пример случая, таких тысячи.
Митники, реагуючи на такі ситуації, зауважують, що діють у рамках чинного законодавства і вийти за ті рамки не дозволяє буква закону.
Митники діють в рамках законодавства, яке сьогодні чинне. Митник не може сьогодні самостійно вийти за межі цього законодавства. Якщо передбачено, що повинен бути дозвіл комісії, значить, цей дозвіл повинен бути. Якщо в Карітас Спес повинна бути вказана Німеччина, то не може бути Швейцарія написано.
Народний депутат України Геннадій Зубко запропонував, аби Міністерство соціальної політики працювало за принципом мовчазної згоди, тобто розглядати документи, подані благодійною організацією, протягом п'ятнадцяти днів, причому у разі відмови вказати причину.
Потім, коли ця причина, так сказати, устраняється, так, ще раз повертається до Міністерства соціальної політики, і вони або повинні відмовити вже, так сказати, остаточно, або вони не можуть посилатися взагалі на інші причини, чому, так сказати, які були не вказані в першій згоді. Якщо за п'ятнадцять днів ця інформація не надходить, тоді ця благодійна організація може звернутися до митниці і розмитнюватися цей вантаж. Така... Так, і потрібно було його дійсно дуже...